Бог вас надурив.
Ви коли-небудь бачили щось таке?
Мамо?
Ні, але знаю тих, хто бачив.
Ви щось знаєте про одержимість?
Так, і більше, ніж хотіла б.
Допоможіть нам повернути дівчат.
Екзорцизм – це ритуал. Кожна культура, кожна релігія використовує різні методи. Тут всі вони знадобляться.
Не бійся,
Ми вже бачилися.
мати.
Що ви накоїли?
Крап, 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 крап,
Це що, її серце б'ється?
Обидва й синхронно.
Бог вас надурив.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Хто запросив цього клоуна?
Та він обдовбаний, вирізав ікс на лобі.
Тобі краще піти.
Ти що коїш?
Відпусти мене! Маркусе, чому ти це робиш?
Тому що змусі грати. Так треба. Час грати у хованки.
Це Маркус, він їх вбиває! Шалені очі, він грає з нами у хованки!
Це не він! Йому потрібна допомога.
Це божевілля, ясно?
Ти не граєш.
Це закінчиться, коли Даніель виграє. А якщо ми?
Я хочу грати!
Диявольська гра.
Що як, відчинивши двері, ми не зможемо їх закрити?
Видали! Видали скоріше!
Духи, вони йдуть за нами. Треба щось робити. Хочеш повторити?
Біжи. Вони не зупиняться.
Що це було?
Біжи. Що сталося? Я не знаю.
Я дозволяю тобі війти. Я дозволяю тобі війти.
Допоможіть! Біжи. Біжи.
О, Боже мій.
Біжи, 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 біжи!
Говори до мене.
Це зло повернулось по мене.
Цей демон був колись янголом, відкинутий Богом, позбавлений сили.
Воно хоче її забрати. Не соромся страху. Я теж боюся.
Відправ це зло назад до пекла.
Ти мене з кимось плутаєш.
Он я!
Я не той, хто ти думаєш!
Я ж не казав тобі, ким тебе вважаю, то звідки ти знаєш, що ти не той? Сік, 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 сік! Ану, сядь назад! Стає краще.
Я не помру сьогодні.
Бач, як я вирядився. Я хотів бути на 100% сексі, але ти половину зіпсував, тож я наполовину сексі. Люди думають, чим жорстокіша їхня смерть, тим вище в небо вони злетять. Краще панувати в пеклі, ти не згоден?
Гра з дияволом.
Відповідай, Джеймсе, що ти морозишся? Хто ти? Доктор Рос, мій психіатр? <laughs>
Ми робимо те, що я кажу. Я встановлюю правила.
Ми погано реагуємо на погану поведінку.
Що ти зробила?
Ми повинні бути обережними. Іноді це заходить надто далеко.
Тепер це погане місце. Тут трапляються лихі речі.
Я бачила, на що здатні чоловіки.
Остерігатися треба не чоловіків.
Що це? Я хочу знати, що тут відбувається.
Я не думаю, що ти у безпеці.
Я бачу щось у тобі. Щось особливе.
Вони не твоя сім'я.
Тепер ти вдома. Це все, що має значення.
Не залишай мене тут.
Ми не кусаємось.
Ви в надійних руках. А що буде потім?
Почнеться ваше нове життя, Джон Крамер.
Ці знімки свідчать про те, що пухлину не було видалено.
Скільки часу в мене є?
Кілька місяців, якщо пощастить.
Я стільки всього маю зробити. Настав час погратися. Ви лише прикидалися, що лікуєте мене.
Серед усіх, кого можна було обдурити, ви обрали Джона Крамера?
Жити або померти. Вирішувати вам.
Пила 10. У кіно з 28 вересня.
Я не розумію, що це таке!
Заберіть це від мене! Швидше, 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 швидше!
Відчиніть двері! Тікай!
Є хтось?
Вітаємо у Фредді. Ви вже познайомились?
Ви про кого?
Фоксі, Бонні, Чіка і Фредді. У 80-х зникли діти.
Це що таке?
Тому піцерію закрили. Поліція обшукала Фредді.
Гей!
Дітей так і не знайшли.
Якого дідька?
Привиди дітей вселилися у здоровецьких роботів. Скажіть, як їх зупинити?
Не раджу. Надто пізно. Він іде. Нітниця.
Стоп! Пітере, чому ти намалював такий малюнок? Пітер!
Ви справді її чув!
Годі, це якась маячня! Дурість! Тебе покарано.
Так, Пітер, іди у свою кімнату.
Ні, ні, ні! Карл, його покарано! Тож він іде у підвал. Негайно. Вставай.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.